Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Отже, усім привіт, це життя відомих людей. І дійсно сьогодні хочу розпочати саме з Євробачення, адже тиждень, головний тиждень, він наступний, так, але вже вирують різноманітні події навколо. І от всесвітньо відома кліпмейкерка стала постановницею номера alyona alyona та Jerry Heil на Євробаченні двадцять двадцять чотири. Мова про Таню Муїньо. Цьогорічні представниці України на конкурсі до останнього, насправді, тримали в секреті ім'я режисера свого номера. Ну а за плечима у Тані співпраці з найвідомішими світовими артистами, дві номінації на премію Греммі, найпрестижнішу музичну нагороду сучасності. А, ну так, от просто до слова, Муїньо зняла а, кліпи для Дженніфер Лопес, Дуа Ліпа, Карді Бі, Харрі Стайлз, а, Кеті Перрі, Ленні Кравіц і багато-багато-багато інших а, номер один у світі. Так? Кліпи українки набирають мільйонні перегляди буквально за лічені дні, місяцями їх потім обговорюють в мережі. І оцим режисерка, власне, і завоювала а, прихильність американських і світових артистів. Тож очікується і, звісно, не менш грандіозний номер а, Альони Альони та Джері Хейл. І от дівчата прокоментували співпрацю з Таню а, наступним чином. Цитую. На міжнародній арені вона лідер, що створює тренди. І знаємо, що ця постановка з'єднає серця по всьому світу в стремлінні до перемоги світла над темрявою. До слова, двадцять сьомого квітня вже відбулася перша репетиція номеру на великій сцені Євробачення двадцять двадцять чотири в Мальме. Вчора відбулася друга репетиція. І от, як повідомили артистки, до фіналу ще будуть такі невеличкі зміни в номері, так і навіть в їхніх костюмах, але в цілому композиція вже зрозуміла. Ну а тим часом репер Отой, який минулого року виступав в Ліверпулі в другому півфіналі Євробачення двадцять двадцять три як запрошений артист від України, неочікувано зізнався нам на камеру, що не буде дивитися цьогорічне Євробачення саме через Альону Альону та Джері Хейл. Давайте послухаємо.
Я вважаю, що це надто примітивні сенси, надто примітивний номер. І вважаю, що кандидати були сильніші. Для мене топ – це були Ягоди і, напевно, Інгрид саме за вокальною складовою, за стилістичною складовою. Ягоди, Інгрид – це прям така дуже вірна, дуже цікава історія Євробачення була.
Ну от особисто Альоні Альоні та Джері Хейл Отой поки що не висловлював свої думки, ну а нам пояснив, чому.
Насправді абсолютно ніякої потреби чи інтересу у взаємному спілкуванні немає. Я би сказав, я не знаю, чи вона точно не програшна, тому що команда Енко вміє писати хітові, ціпляючі хукові треки. Це більше про якесь особисте сприйняття і сенсове наповнення. Все ж таки, я вважаю, що воно там надто притягнуте за вуха. Обов'язково в треці має бути мама, щоб трек працював.
Ну, насправді все не просто так. Ця відверта критика, така і тяганина між артистами триває вже рік. А, нагадаю, Отой зачитав минулого року на Євробаченні реп на вірші Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати» в Ліверпулі. Так? А його виступ одразу розкритикувала Альона Альона, звинувативши колегу в шароварщині. У відповідь Отой поз... продовжив сварку і відповідь назвав реперку берегинею українських шароварів. Як бачимо, артисти і досі не знайшли спільної мови і не розуміють, чиї шаровари. Ну а одинадцятого травня, у день гранд-фіналу Євробачення двадцять двадцять чотири, у Мальме виступить наш популярний, можна сказати, всесвітньо відомий український гурт «Kalush Orchestra». Я нагадаю, що вони перемогли на Євробаченні дві тисячі двадцять другого року з піснею «Stefania» і от, власне, принесли Україні третю перемогу за менш ніж двадцять років, відколи країна вперше взяла участь у Євробаченні. Ну а раніше організатори повідомили, що у день фіналу виступить ще й ще один український гурт Go Away. Музиканти у дві тисячі двадцять першому брали участь у Євробаченні, тоді вони посіли п'яте місце. А, і от Go Away з'являться на сцені Euphoria в Eurovision Village. Це така місцина, де відбуваються навколо євробаченські події в місті проведення. Схоже, від Дзідзьо не лишилося і сліду. Не секрет, що Михайло Хома недавно відмовився від свого сценічного образу веселуна Дзідзьо, який розкр... розвивав роками і на сцені, і на великому екрані. Ну і тим часом режисер Любомир Левицький знімав йому і кліпи, і навіть фільми, зокрема «Дзідзьо Контрабас». А, і от несподівано зізнався нам на камеру, що не бачився з артистом більше двох років.
Ми навіть ще й не бачилися, якщо чесно, від початку війни, бо він не їздить по е, турах, він підтримує дуже багато військових, е, він там збирає дуже багато коштів теж на, на війну. Так, він відмовився від свого сценічного образу, е, це правда, я, я знімаю йому кліпи колись, так. Це, ну, згадуємо наше інше життя, по правді. Е, знаєте, дай Боже, щоб ми повернулись колись до нього, до, до того життя, але мені здається, що ну, я особисто іншим не стану. І війна нас поміняла вже безповоротньо.
За словами Любомира, з початком вторгнення і він, і Михайло вони змінилися не лише внутрішньо, але й в творчості. От зараз Михайло співає е, серйозні пісні, а Любомир більше не працює із комедійним жанром. Так, вже виступив другий, випустив другий документальний фільм, на прем'єрі якого, власне, нам е, і вдалося поспілкуватися. І от стрічка називається «Ми були рекрутами».
Ми беремо живих справжніх героїв, справжні історії і упаковуємо це все в художню форму. Я подумав, окей, що якщо ми візьмемо юного рекрута, який вчиться на журналіста, приймає рішення приєднатися до третьої штурмової, сідає з ними в броньовані хамві і їде на схід, і під час восьми зупинок він бере інтерв'ю у кожного з них. Добавимо трошки гумору і зробимо таку от, так, таку от історію. Фільм не про страждання, фільм про мотивацію.
Левицький також зізнався, що вже працює і над наступним таким мотиваційним документальним фільмом. Ну а після перемоги він мріє повернутися все ж таки до розважального жанру, так, але, як він сам зауважив, вони будуть все ж таки а, про цінності із сенсами. Зі сльозами на очах король Великої Британії Чарльз третій повернувся до виконання а, своїх громадських обов'язків після того, як у нього діагностували рак. Монарх не стримував емоцій, про це повідомляє британське видання The Mirror. А, разом із королевою Камілою вони відвідали онкологічний центр університетського коледжу Макмілан у Лондоні. А, ціль візиту, власне, підвищити обізнаність про важливість ранньої діагностики раку. А, монархи зустрілися з персоналом, із пацієнтами. І от коли один з пацієнтів запитав у Чарльза третього про його здоров'я, він відповів, що з ним все не так вже і погано. Британське видання зазначає, що вихід короля у світ свідчить про позитивний процес трьохмісячного амбулаторного лікування раку. Ось такі новини на сьогодні. Я вам бажаю гарного дня і, звісно, завтра у цій же порі в ЖВЛ і в сніданку з один плюс один будуть, це будуть свіжі новини із життя відомих людей.